Мої вітання усім, хто у цій порі з нами. Якими подіями, зустрічами і рішеннями, прийнятими на державному рівні, запам'ятався цей тиждень протягом найближчих двадцяти хвилин у програмі «Влада і громада». Формат співпраці України з країнами Митного Союзу повинен визначатися на чотиристоронніх переговорах за участю всіх членів об'єднання, переконаний президент України Віктор Янукович. Цю точку зору він озвучив під час зустрічі з Володимиром Путіним. Також глави держав обговорили питання українсько-російського співробітництва в енергетиці, торгівлі та науці.
Президент підкреслив, Україні треба починати працювати з Євразійською економічною комісією. У документах має панувати повна ясність у питанні приєднання до Митного союзу. Документи повинні пройти внутрішньодержавні процедури. В свою чергу Володимир Путін переконаний, питання про вступ України до Митного союзу лежить у суто політичній площині.
Мы заинтересованы в том, чтобы э, рассмотреть э, эти документы, э, потому что разговоров очень много, эксперты говорят, э, строят различные прогнозы, есть и противники. В общем-то, идет такой процесс, я бы сказал, больше пока политический, чем экономический.
Мне кажется, ни в Украине, ни в России нет экспертов, которые бы, серьезных экспертов, которые бы не считали, что это для Украины исключительно положительный процесс. И, как сказал президент Украины, по сути дела, вопрос сейчас находится в политической плоскости. Это политический вопрос, это политический выбор самой Украины. И мы, безусловно, будем относиться с уважением к любому выбору.
Не оминули увагою президента і газове питання. Глава Української держави запропонував підбити підсумок газових переговорів з Росією і перейти до розв'язання самого питання.
Ну и, конечно, традиционный газовый вопрос. Вот. Наши специалисты, которых мы определили на уровне рабочих групп, они достаточно глубоко уже продвинулись. Нам, наверное, пора уже подвести итоги этих переговоров.
Окрему увагу Віктор Янукович звернув на питання розвитку економічної інтеграції та наголосив на важливості активізації співпраці України та Росії, зокрема у високотехнологічних сферах. За словами президента України, необхідно посилити і активізувати взаємодію в атомній енергетиці, зокрема в будівництві третього і четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС. Віктор Янукович переконаний, Україна і Російська Федерація мають ухвалити стратегічні рішення для співпраці в авіації.
В самолетостроении нужно внести тоже уже ясность, как мы будем выстраивать политику в отношении нашего сотрудничества. Это вот по тем маркам, по которым мы определились, что будем делать совместный выпуск самолетов. Мы, мы их фактически и делаем, только, ну, наверное, нужно принять такие более стратегические решения.
Восени цього року у російському Нижньому Новгороді має відбутися черговий міжрегіональний економічний форум. Віктор Янукович зауважив, така співпраця дуже дієва. Україна вже на дев'яносто відсотків готова до участі у заході.
План заходів щодо святкування Шевченківських днів ухвалили ще два роки по тому. Однак президент наголосив на необхідності запровадження додаткових програм. Адже творчість Великого Кобзаря потрібно постійно популяризувати та відновлювати. Перш за все, на думку урядовців, необхідно приділити увагу місцям, пов'язаним з життям та творчістю Шевченка.
Завершення видання повного зібрання творів, видання Шевченківської енциклопедії, видання факсимільних е, творів його, е, підготовка документальних і художніх фільмів, реставрація фільмів минулих років і десятиліть за творами Тараса Григоровича Шевченка, тобто нашої кінокласики, для того, щоб можна було показати його на сучасній апаратурі в наших і кінотеатрах, і на телеканалах.
Також потрібно відновлювати культурно-мистецькі заходи, такі як читання поезії автора, літературний конгрес та творчі вечори в регіональних бібліотеках і клубах, зазначає Леонід Новохацько. Та розповідає, на батьківщині Кобзаря вже планують спорудити спеціальне поле для заходів такого типу.
У нас ще є рік повний, і ми постараємося, щоб реставраційні роботи, які вже значною мірою зроблені у Каневі, завершилися, а деякі нові почалися. Ну, я от назву, скажімо, біля підніжжя Канівської гори, там, де всі ми пішки йдемо на сходи до Великого Кобзаря, там планується спорудити співоче поле.
Не залишиться без уваги пам'ятник Кобзарю в Вашингтоні. Він повинен бути відреставрований та приведений до ладу. Тамтешня українська діаспора зголосилася цьому посприяти. Наразі ж головне завдання – зібрати та надрукувати повне видання творів автора. На сьогодні з двадцяти запланованих томів видано сім. Міністр культури заспокоює, до ювілею Шевченка світ побачить повне зібрання.
Вирішити проблемні питання в роботі центрів надання адміністративних послуг та поліпшити умови праці медиків, пообіцяв президент Віктор Янукович, перебуваючи з робочим візитом у Черкасах. Глава держави взяв участь у церемонії відкриття обласного діагностично-консультативного центру та ознайомився з роботою одного з центрів з надання адмінпослуг, а також провів засідання громадської гуманітарної ради, присвячене підготовці до відзначення двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка.
На Черкащині відкрили обласний діагностично-консультативний центр. На церемонію завітав і президент Віктор Янукович. Головний лікар продемонстрував клінічну діагностичну лабораторію, кабінети магнітно-резонансної та комп'ютерної томографії. За словами глави держави, на реконструкцію і модернізацію закладу було спрямовано сімдесят п'ять мільйонів гривень. Утім, влада на цьому не зупиниться, пообіцяв президент. Каже, у планах відкриття обласного перинатального центру, яке має відбутися до кінця року. Віктор Янукович вручив персоналу лікарні ключі від двох реанімобілів та наголосив, що зусилля влади спрямовані на підвищення якості медичних послуг для населення та на поліпшення умов праці медиків.
Одне з питань – це покращення умов для роботи медичних працівників. Це питання ми ніколи не забували, і ми його поступово вирішуємо. З року в рік ми збільшуємо заробітні плати, з року в рік ми покращуємо умови роботи для працівників медичної галузі.
Ознайомився президент із роботою Центру надання адміністративних послуг у Черкасах. Його очільник розповіла, що громадяни відчувають певні незручності, зокрема через надто тривалу процедуру надання витягів з реєстру власників майна, які необхідні під час оформлення субсидій та інших видів соціальної допомоги.
Оскільки ця послуга почала надаватись тільки з січня дві тисячі тринадцятого року і був створений певний ажіотаж з цих питань, тому черга буває завелика.
Вирішити всі проблемні питання Віктор Янукович доручив міністру юстиції Олександру Лавриновичу та міністру економічного розвитку і торгівлі Ігорю Прасолову.
Вам особисте доручення. Завтра, щоб ви мені доповіли. Зранку.
Також Віктор Янукович провів у Каневі засідання громадської гуманітарної ради, присвячене підготовці відзначення двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка. Президент наголосив, що це має бути не разова акція, а напружена робота з вшанування пам'яті та спадку Великого Кобзаря. У підготовці братимуть участь вчені, освітяни та громадськість.
Від того, наскільки якісно і змістовно ми насичимо програму святкування цієї дати, наскільки ми організовано підійдемо до цього ювілею, залежатиме не лише моральний та інтелектуальний клімат нашого суспільства, а й зміцнюватиметься імідж української держави всьому світі.
Цього року Україна відзначає сто дев'яносто дев'яту річницю від дня народження Тараса Шевченка. З цієї нагоди президент поклав квіти до пам'ятника Великому Кобзареві на його могилі на Чернечій горі в Каневі та нагородив лауреатів Національної премії України імені Тараса Шевченка за дві тисячі тринадцятий рік.
Національний банк України починає громадське обговорення проекту постанови про встановлення граничної суми готівкового розрахунку в розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень. Такою сумою ен бе у хоче обмежити готівкові грошові виплати для фізичних осіб. Про проект відповідної постанови розповіла на брифінгу заступник голови Нацбанку Віра Ричаківська.
Нові обмеження Нацбанку України стосуватимуться фізичних осіб в розрахунках з юридичними суб'єктами та підприємцями. Постанова також торкнеться угод купівлі-продажу, які підлягають нотаріальному посвідченню. На сьогодні ймовірна сума обмеження сто п'ятдесят тисяч гривень, розповідає заступник голови Нацбанку.
Досить таки високий поріг розрахунків – сто п'ятдесят тисяч. Так? Такий поріг ми приймали, виходячи з того, що, по-перше, це не буде, таке сказати, якоюсь не, не, яким-то неочікуванням для багатьох верств населення. Воно чіпатиме тільки окремі операції громадян, які не так часто, погодьтеся, проводять, це не є масові платежі.
Втім, такі обмеження не зачіпатимуть інтересів переважної більшості населення України. За словами Віри Ричаківської, великі покупки громадяни здійснюють, як правило, раз на декілька років.
Частіше можуть такі операції зачіпати тільки той сектор, для кого є певний бізнес в таких великих сумах. Ну, але коли проходить бізнес, то ми всі прекрасно розуміємо, що це повинно бути, ем, ем, проходити і так в безготівковому розрахунку.
Водночас обмеження сприятиме скороченню готівкового обігу, збільшення безготівкових розрахунків дозволить відслідкувати такі значні покупки, як дорогі автомобілі, яхти та нерухомість. Крім того, це сприятиме детинізації економіки та залученню до банківської системи коштів для кредитування реального сектору економіки.
Це буде хорошим дальше поштовхом для такого хорошого подальшого, е, ем, активування безготівкових розрахунків. Звичайно, це зменшить і безпеку розрахунків. Ми повинні розуміти, що коли людина здійснює, особливо люди, які не часто здійснюють такі операції, розраховуватись готівкою в таких великих сумах, це, як правило, покупки квартири чи автомобілів, чи якихось інших таких дороговартісних таких покупок, і йти з такою великою сумою готівки, це завжди є велика небезпека.
Контроль за дотриманням постанови здійснюватиме Державна податкова служба України. Громадське обговорення триватиме до восьмого квітня. Після цього документ з пропозиціями передадуть на затвердження правлінню Нацбанка.
Дефіциту ліків в Україні немає, про це заявив Микола Азаров під час засідання уряду. Ліцензії за спрощеною процедурою отримали понад сто тридцять імпортерів ліків.
За словами прем'єра, в аптеках залишається звичний асортимент товарів. Таким чином було знято надуманий ажіотаж.
Українці занадто багато коштів витрачають на купівлю сумнівних лікарських засобів. За словами прем'єра, потрібно встановити цивілізований порядок їх продажу. А для цього, перш за все, треба змінити співвідношення вітчизняних та імпортних препаратів. Адже програма активізації економіки передбачає створення власного виробництва вакцин, діагностичних засобів та критично необхідних препаратів. Тим паче, що вітчизняні ліки уже другий рік виробляються відповідно до міжнародних стандартів.
З десяти препаратів, які найбільше купують в Україні, тільки один продається в Європейському Союзі. Підкреслюю, з десяти тільки один. Всі ці зусилля мають бути забезпечені ліками, які лікують, і на які не завишені ціни. Кардинальне рішення цієї проблеми – виробляти більше необхідних ліків в Україні. На цьому наполягає глава держави.
Одним із пріоритетних завдань уряду Микола Азаров назвав збільшення державної допомоги для дітей-сиріт та малозабезпечених сімей. При цьому прем'єр нагадав, що державна соціальна допомога вже збільшена з першого січня дві тисячі тринадцятого року. На дитину до шести років – до тисячі дев'ятисот сорока чотирьох гривень, на дитину від шести до вісімнадцяти років – до двох тисяч чотирьохсот двадцяти гривень.
Міністерство соціальної політики протягом місяця підготувати і внести на розгляд уряду пропозиції щодо суттєвого збільшення допомоги для дітей-сиріт та малозабезпечених сімей до кінця тринадцятого і на чотирнадцятий рік. Ретельно прорахуйте всі фінансові можливості і потрібні ресурси.
Мережа дитячих садочків у дві тисячі дванадцятому році зросла на чотириста тридцять дев'ять закладів. За словами Азарова, це значне зрушення, адже кілька років тому в половині сімей один з батьків не мав змоги працювати, доглядаючи за дитиною. Щоби повністю вирішити ситуацію з дитсадками, потрібно повернути будівлі, що використовувалися не за призначенням.
Нам треба отримати абсолютно чітке знання, скільки садочків буде повернуто, і мати графік їх введення в експлуатацію саме як садочків. Це для того, щоб одночасно скласти буквально пооб'єктний з датами план-графік будівництва і реконструкції дитячих садків, необхідних, аби повністю виконати завдання глави держави.
За тримісячний термін роботи парламенту не вдається продуктивно працювати і вирішувати нагальні питання, наголосив прем'єр. За його словами, дії опозиції спрямовані на блокування конструктивної роботи влади та всього законодавчого органу. Однак жодних пропозицій щодо протидії кризі досі не озвучено.
Мало того, що за весь час опозиція не запропонувала жодних актуальних для розвитку країни рішень, навіть на виконання власних передвиборних обіцянок, опозиція ще й не дає працювати всьому законодавчому органу. Більш того, представники опозиції намагалися зірвати засідання уряду, на якому розглядалось доленосне питання активізації вітчизняної економіки.
Микола Азаров заявив, що уряд засуджує блокування роботи Верховної Ради. Водночас влада готова до конструктивної роботи задля вирішення важливих і актуальних проблем співвітчизників.
Упродовж останніх років овочівництво стає ефективною галуззю сільського господарства в Україні. Торік аграрії зібрали десять мільйонів тонн овочів. Це дозволяє повністю забезпечувати власні потреби, наголошує міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. А щоб зберігати врожаї та вигідно реалізовувати свою продукцію, необхідно активно будувати сучасні овочесховища.
Упродовж останніх років овочівництво стало ефективною галуззю сільського господарства в Україні. Торік сільгоспвиробники зібрали десять мільйонів тонн овочів, що на сімнадцять відсотків більше, ніж у дві тисячі дев'ятому. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк наголошує, країна повністю забезпечена власними високоякісними овочами.
Якщо ми ще в дві тисячі десятому році виростили вісім з половиною мільйонів тонн овочів, в дві тисячі дванадцятому році їх вже було десять мільйонів тонн. Звичайно, наш обсяг споживання є десь у межах вісім-вісім з половиною мільйонів тонн.
Значні обсяги плодово-овочевої продукції та нетривалі терміни її зберігання змушують виробників шукати способи збереження врожаю. У цьому напрямку, наголошує Микола Присяжнюк, держава проводить активну роботу. Зокрема, за останні два роки побудовано більше сотні овочесховищ по всій країні загальною потужністю півмільйона тонн.
В рамках якраз програми активізації економіки на період тринадцятого-чотирнадцятого року ми плануємо за ці тільки два роки збільшити зберіг-, таких площ по зберіганню овочів і фруктів, плануємо збільшити на шістсот тисяч тонн. Це вже ми приходимо до тієї нормативної норми по зберіганню овочів і фруктів від обсягу вирощення.
Висока якість вітчизняних овочів дозволяє збільшити обсяг їх продажу за кордон, наголошує Микола Присяжнюк. За його словами, за останні роки імпорт овочевої продукції зменшився на сорок відсотків, натомість експорт за цей же період вдалося збільшити майже на двадцять відсотків. Тому одним із пріоритетних завдань міністерства нині є вихід на зовнішні ринки збуту.
Тут саме головне у нас на законодавчому рівні, якщо стосується ринку Європи, а він є для нас дуже перспективний, особливо в овочево-фруктовій групі, звичайно, це підписання зони вільної торгівлі.
Також Микола Присяжнюк зазначив, що за останні декілька років вдалося скоротити ланцюг посередників, що дало змогу мінімізувати сезонні коливання цін та стабілізувати овочевий ринок в цілому.
Спільними зусиллями подолати гендерну нерівність закликала українських жінок Наталія Королевська. Мінсоцполітики планує подати на розгляд уряду програму забезпечення рівних прав жінок та чоловіків. Державний документ, за словами міністра, дозволить встановити європейські стандарти у цій сфері.
Та принаймні скоротити розрив у заробітній платі чоловіків та жінок. У рейтингу рівноправ'я серед ста тридцяти п'яти країн Україна посідає шістдесят четверту сходинку. У світовому рейтингу представництва жінок у владі – сто вісімнадцяту. За словами Наталії Королевської, в нашій державі жінки очолюють лише двадцять шість відсотків малих, п'ятнадцять середніх і дванадцять великих підприємств, а розрив в оплаті праці сягає тридцятивідсоткової позначки.
Ми сьогодні опрацьовуємо державну програму щодо забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків. І я запросила сьогодні всю громадськість приєднатися до її обговорення, щоб це був не пустий документ, який буде тільки декларувати наші наміри, а буде реальний покроковий план дій.
Одним з питань державної гендерної політики профільне міністерство визначає захист дітей і материнства. Адже жінки, які народили та виховують більше трьох дітей, для України – історична закономірність. Нині ж такі леді ще й досягають неабияких успіхів у бізнесі.
Современная женщина, кто она? Деловая бизнес-леди, заботливая, заботливая жена и любящая мать или грамотный уверенный политик? Я глубоко убеждена, что женщина в первую очередь должна быть счастливой.
Дотепер до вирішення жіночих проблем в Україні руки не доходили. Зміни ж можливі лише за умови послідовної гендерної політики на рівні держави. Це все, про що ми встигаємо вам розповісти сьогодні. Зустрінемось за тиждень о цій же порі. Вдалих вам вихідних, святкового настрою і легкого робочого тижня.